Хотілося б сказати про те, що надзвичайно важкою є ситуація на низці напрямків за останні п'ять днів. Радше навіть тиждень ворог потужно посилився і на сході нашої держави, і на півдні нашої держави, де наразі тривають бої. Про це все будемо говорити детальніше. Пропоную розпочати саме з Авдіївського напрямку. Це та ділянка, де ворог потужно суне і, на превеликий жаль, але має певні успіхи. Зокрема, йдеться про Авдіївську промку, де Російській Федерації вдалося просунутися і зайняти там позиції наших військ. Тобто, фактично, я гадаю, ми можемо зараз подивитися на мапі, як виглядає ось ситуація. Бачимо, що ось ця ділянка під контролем російської армії, тут просто чітко видно і будинки, і Росія продовжує сунути і вглиб самої Авдіївки, і намагаються просуватися вже в самому фактично місті. Водночас тривають досить важкі бої і по інших ділянках фронту. Це і північний фланг, і південний фланг, і що найважливіше, то поновилися їхні спроби колонами атакувати позиції наших військ. Йдеться зараз саме про ділянку, де Авдіївський коксохім знаходиться, але, на щастя, вдалося зупинити і відбити ці атаки ворога. Наскільки зараз доцільно використовувати бронетехніку, сказати важко. Можливо, десь земля вже встигла підмерзти трохи, хоча, судячи з тих відео, які публікують наші військові, що дуже зараз багато дощів, снігу, всюди мокро і важко пересуватися на бронетехніці. Тому ситуація потребує направду уточнення. З цього приводу ресурс Deep State цієї ночі оновив свій звіт, і пишуть вони про те, що ворог продовжує лізти на Степове та околиці і має успіхи північніше села. Якраз таки зазначають, що південніше Веселого було відбито атаку ворога із застосуванням до п'яти одиниць танків. Це з приводу колон, про які я казав вище. І росіяни атакують позиції сил оборони південніше Де Ф С, бої тривають. На жаль, противник захопив Авдіївську промку та зайняв позиції наших військ вже на вулицях приватного сектора Авдіївки. Ворог покращив своє тактичне положення північніше Опитного, а також північніше та західніше Водяного. Ось ці м, населені пункти. Ми бачимо, що ось ракурси атак, скажімо, напрямки атак, вони постійно лише збільшуються, і Російська Федерація, вона не жаліє ніякого свого ресурсу для цих штурмів позицій українських сил. Кидають постійно особовий склад, дуже активно працює ворожа артилерія, їхня авіація, а також міномети. Це реалії наших військовослужбовців, які зараз на цій ділянці виконують свої бойові завдання. І що найважливіше, то То Російська Федерація, схоже, що направду отримала наказ, отримала м, таке завдання, можливо, десь оточити, можливо, просунутися, якісь успіхи досягнути до Нового року. І у важких боях, у надзвичайно складних атаках ворога нашим захисникам вдається відбиватися, але маємо розуміти, що і ми несемо втрати, і це війна, це бойові дії, на превеликий жаль, нічого з цим не зробити. Наскільки зараз доцільно говорити там про якесь оточення Авдіївки і тому подібне, сказати важко, бо ситуація динамічна, передбачити, щось прогнозувати дуже складно, але думки є абсолютно різні від різних там і військових експертів, і від колишніх військових, які зазначають про те, що м, одні кажуть, що там умовно Авдіївку вдасться втримати, що от нікуди відходити не доведеться, бо укріпрайон досить потужний і є все необхідне всередині для того, щоб пару місяців ще продовжувати бойові дії. Інші кажуть, що коли там буде якась несприятлива ситуація, то краще вивести особовий склад, але тоді умовно зайняти лінію оборони доведеться десь за десять кілометрів від самої Авдіївки, тому що в низині утримувати позиції і стримувати атаки ворога буде дуже і дуже складно. Направду, Авдіївка – це район, який з дві тисячі чотирнадцятого року є прифронтовим, і міста як такого фактично немає. Російська Федерація перетворила його на руїни. Бахмутський напрямок – це ділянка, де зараз продовжуються також досить важкі бої. Ворог наступає по трасі на Часів Яр, залишається до цієї, цього населеного пункту там в районі шести-семи кілометрів. І зараз бої тривають біля східних та північних околиць Богданівки. Росіяни ведуть наступальні дії з Бахмута в бік Іванівського водночас і мають невеликі успіхи на околицях Бахмута. Також важка досить ситуація ми бачимо на мапі і фактично можемо спостерігати зміни за останні кілька днів. Це Височина на північ від Кліщіївки, і от за неї якраз таки тривали бойові дії на цій ділянці. Ми розуміємо, що досить великі свої сили Російська Федерація саме сюди перекидає, і от намагаються вони здобути, скажімо, ініціативу на свою користь, але сподіваємося, що не вдасться їм це зробити. Також посилилися атаки на Сватівському напрямку і водночас тривають бої в Серебрянському лісництві. Щодо цієї ділянки, то варто зазначити, що Російська Федерація продовжує обстрілювати позиції наших військ досить потужно, направду характерна ця ділянка, особливо Серебрянське лісництво, інтенсивністю використання ворожої авіації. І маємо розуміти, що це надзвичайно велика загроза для наших військ, тому що керовані авіаційні бомби, ФАБи мають великий боєзаряд і несуть за собою досить відчутні руйнування. Зрозуміло, що там, коли є загроза застосування тактичної авіації з боку ворога, то наших військових попереджають про це, і якщо є час десь сховатися, бодай в бліндаж, насправді це може захистити і від ударної хвилі, і від уламків, які розлітаються досить далеко у різні сторони. Тому ситуація є такою. Щодо Куп'янського напрямку, то тут ворог перемістив в район Лимана Другого два інженерні підрозділи, що може свідчити про спробу налагодити переправу через Оскіл. Ворог продовжує атакувати ліс біля Лиману Першого і мав успіхи протягом останніх днів. Тут також окупанти використовують колони своєї техніки, десь активізували вони і роботу танків. Якщо здебільшого, скажімо так, раніше так, вони працювали з закритих позицій і нагадували там артилерію, умовно, так, то зараз десь їхнє використання активізується, і це теж велика загроза. Ситуація досить важка, направду, по всій лінії українського фронту. Ворог суне великими силами, погодні умови, вони теж дуже впливають на активність бойових дій на цій ділянці, але вдається поки ем, триматися, і там якихось проривів української оборони, на щастя, не відбулося. Ми маємо пам'ятати і бути свідомі того, що війна в країні, вона продовжується, вона триває постійно вже майже останні два роки. Досить активні бойові дії були увесь цей час, і наші військовослужбовці потребують нашої з вами підтримки. Тому зараз, як ніколи, важливо бути єдиними. Зараз, мабуть, як ніколи, важливо допомагати армії, донатити, закривати збори якомога швидше, щоб військові через два-три дні вже отримували ті еф пі ві-дрони, там ті тепловізори, тому що ворог вночі теж атакує, чи необхідні автівки, які на фронті зараз дуже необхідні, в тому плані, щоб евакуювати поранених, десь виконувати, можливо, бойові завдання. І точно так само розуміємо, що це і підвоз Б К, це мобільність, це те, що зараз необхідно в теперішніх умовах. Насамкінець хотів би згадати і про південь нашої держави. Зокрема, на Запорізькому напрямку ворог наступає у районі Новопрокопівки і також намагається тиснути на Роботине із західного його боку, так, із західного флангу. Такі дії, вони можуть бути скеровані для того, щоб обрізати якраз таки ось цей виступ наших військовослужбовців і взяти в кільце підрозділи, які перебувають там у районі Роботиного. Наприклад, до реалізації таких задумів Російської Федерації ще досить далеко, але маємо розуміти, що загроза присутня. Водночас на Херсонщині була інформація, що ворог сам може спробувати форсувати Дніпро, переправити свою піхоту на правий берег для того, щоб перерізати шлях постачання Б К і необхідного нашим підрозділам, які перебувають на лівобережжі, ведуть бойові дії у районі населеного пункту Кринки. Наскільки доцільно і реально це зробити, Я маю сумніви, відверто кажучи, бо артилерія наша пристріляна, наші військовослужбовці, які там перебувають, чудово розуміють ситуацію і чудово знаються на місцевості. Тому сподіваємося, що ось такі цілі вони залишаться лише у планах.